Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс, і ми наживо стежимо за подіями країни. Нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому ютуб-каналі і офіційній сторінці у фейсбуці. А далі ми обговоримо велике інтерв'ю Дональда Трампа, а також про те, чи буде енергетичне перемир'я та чи будуть проведені вибори в Україні. З нами на зв'язку експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь. Пане Дмитре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Почнемо із інтерв'ю Дональда Трампа, фактично в якому він дав інтерв'ю виданню «Політіко», і в ньому майже сімдесят відсотків питань було про Україну. Очевидно було, що Трамп не дуже хотів на них відповідати, але при цьому заявив про те, що Росія зараз має сильнішу переговорну позицію. Також звинуватив Барака Обаму в тому, що той змусив Україну віддати Крим, і заявив, власне, що Донбас завжди був частиною Росії, і це історичний факт. Ну і згадаємо про те, що Крим омивають чотири океани, те, що ми з географії, зі шкільної парти не знали, як виявляється, власне. На ваш погляд, це інтерв'ю, про що воно говорить і чи те, що було так багато питань про Україну, чи говорить про те, що це зараз головна тема для Трампа?
Ну, по-перше, це вчергове підтверджує, що все те, що ми і так знали про Дональда Трампа, от, про його і ставлення до світу, і до ставлення до демократії, до міжнародного права, до Росії. Да, тому тут, ну і взагалі уявлення про світ, яке у нього є. Це, це перше і головне, як на мене. Тому деякі речі, мабуть, не варто і там на них, ну, варто зважати просто, але не варто сприймати як якусь, да, там, даність, з якою з, з цим, з цим всім, на жаль, доводиться все рівно працювати. Те, що так багато питань, я думаю, що це якраз от ви дуже добре відмітили, що він при цьому не надто хоче на них відповідати. Це не те, що для нього настільки це важливо. Для нього, скоріше, це подразлива тема, да, тобто така дражлива вона, бо е, тут він би радий був, щоб все вже закінчилося і ось за тими установками, які у нього є. Щоб... А для американського суспільства і для американського політикуму ось, ось ця тема дійсно головна, і ми е, навіть по, по цих питаннях ми бачимо, що насправді погляд на те, на, на от взагалі на цю війну і на те, як вона має закінчитися, дещо різниця у адміністрації, у суспільства та у політикуму. Да? Тобто, і ми це вже бачили, наприклад, після Анкоріджу, коли відповідно преса, яка була погана для Трампа, вона його скоригувала. Ну, тут у нього був, звісно, бенефіс, і, і, як на мене, дуже добре, що він чергове так проявився, як проявився, для того, щоб нагадати, ким він є насправді.
Також Трамп сказав про те, що настав час провести президентські вибори в Україні. І сказав про те, що він не виключає, що Зеленський знову може отримати перемогу. Тоді чому знову заговорили про вибори?
А це насправді про так само, як він говорить про те, що там сильні переговорні позиції Росії, да, і про те, що там історичні якісь належність якихось земель для Росії. Так само російський наратив, московицький абсолютно, який, от, який занесли, завели, і який він повторює, ну, воно ж не, теж не на пустий ґрунт лягло, да, тобто він завжди до Росії ставився приблизно так, да, як до сильної країни, з якою треба там рахуватися і з якою треба укладати угоди, це, це десятиліттями так, формувалися ці його погляди. І природно, що воно це все падає. Так, це абсолютно російський наратив, який росіяни ж от вони весь час розказують про те, що у України немає легітимної влади, особливо, да, про президента Зеленського. І тому вони і починають, починають це от зано-, не починають, вони це заносять до американської. І оскільки Трамп, він роздратований тим, що у нього нічого не виходить, і замість того він за природою своєї не в змозі поглянути на реальний стан речей, чому так воно відбувається, тому що насправді не, ну, не вийде за двадцять чотири години таку війну завершити. Не, не можна говорити про те, що там, порушуючи міжнародне право, що велика країна там має якісь особливі, да, свої права і переваги, що треба до цього підходити відповідним чином, то він шукає, хто ж винний. От він заходить подразник, який йому дуже так люб'язно дають із Москви, і вважає, що ось там непоступливість однієї людини, вона і призводить до цього. А чому? А тому, а він незаконний, да, тому от треба от зробити ці вибори, тобто виправдовуючи свою відверту там <laughs> неспроможність і е, нездатність, неспроможність вирішити війну, того, що підходить з самого початку е, з невірними методами і оцінками сторін, і нехтуючи міжнародним правом, він е, знаходить от винуватця І от в такий спосіб починає розказувати, там, вдіваючи це в такий, да, там, те, що от виборів давно не було. Хоча насправді зрозуміло, що Україна давно би провела вибори, якби це було можливо. І Зеленський абсолютно вірно відповів в цьому плані, да, що е, має...
Так, він сказав про те, що він очікує пропозицій від партнерів, від депутатів про законодавчі зміни, аби провести вибори під час воєнного стану. І ще сказав про те, що він буде звертатись до США і європейців, аби вони забезпечили безпеку для проведення виборів.
Так, але... Да, да, ось саме, саме, саме це він і сказав, що от давайте, да, тобто, і, тобто, якби Трамп трохи розумів, то він би зрозумів, що е, до, до тих пір, поки не закінчиться війна, то е, оскільки безпеки ніхто не може забезпечити, то це питання е, піднімати неможливо. Ну, виходячи з тих умов, в яких ми зараз перебуваємо, то природно, що просто, ну, як на мене, в принципі, да, логічно було б, да, сказати просто, да, все, ми, оскільки війна, оскільки є закон, оскільки, да, ми, ми не треба, то ми, звісно, до цього питання прийдемо тоді, коли буде забезпечення питання безпеки, да, можна було б звернутися. Ну, Зеленський вирішив, що, мабуть, це для, для діалогу з Трампом, ну, треба додати, мабуть, ще ось ці моменти з приводу того, що які можуть бути пропозиції. А зрозуміло, які будуть пропозиції. Пропозиції будуть такі, що зараз це неможливо, це порушення закону. От. Погано інше ще, все ж таки, через Трампа знову ця тема, яка, в принципі, взагалі не повинна була б обговорюватися, через, що через Трампа вона знову закидається і е, ніби там дає якесь підґрунтя для Москви. Ну, бо виникає питання, а чого взагалі у тебе питання ну, виникають до України, а не виникають питань до Російської Федерації, де зґвалтована Конституція в двадцятому році взагалі вона да, тут так перероблено, що нічого там вже від неї не лишилося, куди незаконним чином абсолютно включені чужі території, де вибори, взагалі виникає питання, чи є там легітимний і президент, і парламент, оскільки так звані вибори вони проводять на окупованих територіях України. І тут питань цих не виникає. Да? Тому, в принципі, ну, знову ж таки, про Трампа ми вже говорили. Чого від нього ще очікувати, оскільки він, ну, невіглас, да, абсолютний в, в плані правовому.
Ви сказали про те, що забезпечити безпеку зараз ні Європа, ні США не можуть. Тобто, можливо, мова буде йти про призупинення вогню на шістдесят-дев'яносто днів для того, аби Україна провела передвиборчу кампанію, провела вибори, і тоді, власне, відновився би перемовний процес.
Ну, я думаю, що, в принципі, таке питання, да, воно може в такий спосіб підніматися, але ж ми вже побачили, коли весною, наприклад, Україна ж їхала тоді в, там, на переговори з американцями з пропозицією, з конкретною припинення вогню на морі та далекобійних ударів.
Угу.
Американці тоді сказали, ні, треба, щоб було повне припинення вогню. Україна сказала, окей, ми погоджуємося, да, тридцять днів, чому ж ні. І потім, чим це закінчилася ця історія? Тим, що Російська Федерація, яка, ну, не бажала, щоб її теж там вважали, що вона все зриває, сказала окей, і тут же ж навішала стільки вимог додаткових, але що після цього це, воно втратило всяко сенс. Зараз Російська Федерація взагалі не демонструє якоїсь готовності до, да, там, до компромісів. Да? Бо той самий Трамп якось тут не так давно казав про те, що Росія ж готова припинити, там, припинити війну, це ж вже з її сторони поступка. Там, да, яка. Ну, тому я думаю, що питання в таке може підніматися саме там для проведення виборів, але в мене є сумніви, що взагалі це насправді можна реалізувати. Хоча, якщо Москва піде на це, це означає те, що, ну, по-перше, це пастка, бо вони однозначно розуміють, що заведення зараз України в вибори в умовах війни – це розхитування ситуації без, да, без остаточного закінчення війни і, знову ж таки, з е, підвішеною легітимністю, да, бо е, що робити тут із, е, да, там, як з окупованими, тимчасово окупованими територіями, люди, які переміщені, які в Європі, да, тобто тут, тут багато цих питань. А, але, але для неї насправді це теж ризик, бо е, виходить так, що, ну, тоді вони цим самим визнають, що у них не настільки добра ситуація, як вони це говорили, що тут сильна переговорна позиція. Другий момент, вони все ж таки тут виходить так, що для Росії тоді доведеться рахуватися з, ну, з, з новообраним президентом, да, чи парламентом, як, які, і тут, хоча, як на, як на мене, для них, в принципі, оголосити будь-кого нелегітимним ніякою проблемою не було. Але Я вважаю, що в принципі взагалі це було б невірно погоджуватися на припинення вогню за для ну, лише переговорного процесу, не переговорного цього виборчого процесу, бо потрібні реальні гарантії безпеки, потрібне завершення війни.
Угу.
Закон у нас абсолютно чіткий в цьому плані.
Угу. Ще один варіант забезпечення безпеки під час виборів. Умовно, якби Європа і США закрили небо над Україною, так, аби без повітряних тривог міг пройти день виборів, надали своїх наглядачів для того, аби стежити за перебігом виборів. Наскільки така ймовірність?
Та я гадаю, що це взагалі неймовірно, бо ми бачимо, коли ніхто не погоджувався на, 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 там, на, на, на допомогу Україні в плані закриття неба, там навіть частково, тоді, коли це можна було. Тут зараз для виборчого процесу, та ні, я думаю, що це неймовірно. І взагалі ось навіть обговорення ось цієї теми, це воно не є вірним, як на мене, бо тим більше, що ну, в день виборів, забезпечення безпеки в день виборів, це, м'яко кажучи, ну, імітація все рівно. Виборчий процес та взагалі та, нормальне життя, воно може бути в умовах, коли війна закінчилася, а не тоді, коли вона проводиться. До речі, я так розумію, що оточення Трампа, воно так дуже лукавить, коли там починають розказувати, ну ми ж проводили там під час Другої світової війни, ну всяку цю ахінею відверту під час війни у В'єтнамі, розуміючи, що насправді ну не було у них війни, не йшла війна на їх території, не було у них ніяких, що там у нас в умовах війни, як його провести, але реально погоджуватися на ось цю абсолютно нав'язану конструкцію і говорити про те, що це, мовляв, необхідно, це не варто.
Останнє по виборах. На ваш погляд, наскільки небезпечне проведення виборів зараз в Україні, тому що це завжди дуже турбулентний період, де звучать різні думки і люди мають різні свої погляди на тих чи інших кандидатів. Чи може це призвести до розколу?
Так, звичайно, може, я вважаю, бо і російська агентура ось ця сволочна нікуди не поділася, і ну, тут ми бачимо там навіть по депутатах Верховної Ради, да, а, знову ж таки, тут паразитування там на багатьох темах, які ось ця російська агентура може здійснювати, да, і де навіть не те, що паразитування, ну просто Під час, коли от вибори, виборча та йде агітація, будь-які провокації, які можна просто їх масштабувати, воно, воно абсолютно, да, воно призведе до, абсолютно, да, там може призвести до розколу суспільства і, і, і ба більше. І тут не те, що там, ну, ми говоримо не про там нашу там громадянську війну, да, яку вони хочуть намалювати там з дві тисячі чотирнадцятого року, а те, що в, ось після гарантії же ніхто не дає, що навіть що в цей момент Російська Федерація не почне новий наступ або щось там інше. Да. Тому я гадаю, що це маячня, з якою взагалі не варто погоджуватися і виносити на обговорення. Ну, просто що так сталося, що от американська сторона в особі талановитого президента верзе цю ахінею. Ну, так, доводиться відповідати.
Президент України запропонував енергетичне перемир'я зараз в разі готовності Росії. На ваш погляд, чи має далі ця ідея можливість реалізуватися?
Гадаю, що навряд чи, ну, до речі, Україна абсолютно логічно весь час, да, там демонструє свої готовності до переговорного процесу і до реальних, да, там, кроків до миру. Але я гадаю, що ні, бо, ну, ми бачимо, як Росія зараз себе поводить. Вони можуть щось перед американцями зімітувати, але от знову ж таки навішують там якихось додаткових вимог пунктів, але, але все залишиться так, як є.
Угу. Також президент сказав про те, що завтра Україна планує передати мирний план у США. Зараз він допрацьовується із європейськими партнерами. Існує три документи, що стосуються мирної угоди. Перший – це рамковий документ з двадцяти пунктів, який зазнає змін. Другий – це гарантії безпеки, а третій стосується відновлення після завершення війни. Тобто сьогодні відбудеться презентація цього документа Сполученим Штатам Америки. І що буде далі? Вони з цим документом знову поїдуть до Росії, буде черговий етап перемовного процесу чи щось інше?
Ну, я думаю, що саме так воно і мало би бути, мало би поїхати всі ці Віткофф і Кушнери до Російської Федерації, але щось з огляду на інтерв'ю Трампа, яке ми почули, я думаю, що може бути безпосередня реакція, бо одразу, бо все ж таки зрозуміло, що тут роздратування викликає ще і позиція Європи, і, ну, і документ про відновлення. Да? Тобто там цей жирний шкурняк Трампа і його родини, він в двадцяти восьми пунктах був от просто там намальований там золотими літерами, да, що російські заморожені активи, які на відновлення йдуть, там, що їх половина гарантована йде до американських фірм. Зрозуміло, що коли тут роль Європи як статиста, і Що тут зараз в цих документах цього не буде. Тому я думаю, що може так статися, що і не поїдуть вони з цими документами, а почнеться, так би мовити, бодання з, з боку американського з приводу от, давайте узгоджувати по-іншому. Хоча от з ймовірністю в дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять відсотків ми точно можемо сказати, що Росія не прийме ці документи, які зараз допрацьовані, оскільки вони воліли все порішати з Білим домом.
Ну, тобто, фактично, ми бачили, що після того, як вже був візит до Росії Кушнера і Віткоффа, був тиск на Україну, і він продовжується про те, що Україна має прийняти угоди, віддати території, тому що територіальне питання є основним, власне. Тобто, незважаючи на те, підготовлені нові документи чи ні, цей тиск може продовжуватись.
Я гадаю, що так воно, да, дійсно так воно поки що і буде. І, ну, це не означає, що це не завжди, да, бо ми бачимо, що Російська Федерація дуже сильно старається в плані от своєї непоступливості, що може призвести і до певних да, ходіння Трампа по циклах, тим більше, що і внутрішня політика на нього тисне тут, ну, скажімо так, просто а, здати Україну а, йому внутрішня політична ситуація заважає. Да? Тобто я, тут важко сказати, наскільки він там зараз готовий до цього. От, але е, тому вони діють от як ці, той Віткофф, який є кримінальним маклером, да, там забудовник, як його називають, який завжди вважає, що да, жертва, яку позбавляють власності, сама має поставити підпис. Він же ж про це відверто завжди і говорить. Да? Тобто, ну, яка, як шкода, що от Україна Конституція заважає, він же в своїх цих е, інтерв'ю. Тому вони, да, вони, в принципі, ось тут в, в абсолютній згоді між Кремлем і Білим домом от наразі тут діють в такий спосіб, що Україна має сама відмовитися. До речі, применшують значення, в тому числі і той Рубіо, який держсекретар, який ніби більше всіх розуміє і фаховий. Але коли він починає говорити, та там же ж війна йде зараз от за там, там кілька там квадратних кілометрів від Донбасу, там кількасот, воно ж, він же ж насправді теж, м'яко кажучи, применшує значення. Да? Тобто, по-перше, ну, що означає, що від цього Україна мала б відмовитися? Росія цього не захопила, да? Росія за це веде війну. Значить, Росія агресор, зрештою, да? Тобто, як би хто там не казав. Є міжнародне право, так, так, до нього можете там ставитись як завгодно ви в Білому домі, але воно нікуди не скасоване. Другий момент. Є територіальна цілісність України, є суверенітет. І тут от почати розказувати, що, мовляв, це в цьому вся причина, що от Україна з Росією вперлася от в ці невеличкі території. Ну це ж неправда. Брехня відверта, бо є двадцять вісім пунктів, да, які ви просуваєте, де цей момент один із небагатьох, не більше за це. Тому я думаю, що е, ми тут не варто навіть теж за ними і повторювати, що от все от територіальне питання, уж тим більше, що тільки в, по, по Донецькій області нібито воно є, воно залишається повністю. Тобто це говорить про те, що американська сторона, в принципі, зараз, якщо Україна погодиться, то насправді її наступний крок, вона, якщо не де юре, то де-факто буде визнавати всі територіальні загарбання Російської Федерації. Тому, от тому вони і лукавлять, брешуть відверто, отак от роблять. Але е, я думаю, що це теж один із циклів, і ми вже бачили, як воно все поверталося у діючій адміністрації. А тут ще й е, зміни політичні, які можуть статися, передвиборчий рік.
Угу.
Подивимося.
До них треба знову з мапою їхати, пане Дмитре, аби показувати, де території Донецької області, де Крим, що там немає жодного океану. Не знаю, для того, аби вони хоча б уявляли, де знаходиться Україна. Чи вони все це знають, просто закривають на це очі?
Ну, Рубіо то точно знає, от, Віткофф не знає і знати не хоче, хоча насправді він так, я ж кажу, він чудово все насправді розуміє. Трампу, бачите, якщо він уже про ці океани почав говорити, ну, у нього є оці ще міфічні триста п'ятдесят мільярдів доларів, і яке це все кодло за ним ще і повторює там цю абсолютну побасенку цю.
Угу.
От, і тому я думаю, що ну так, треба їздити з, і з картами, і з там подарунками, да, бачите. Хоча, як ми бачимо, ну, що там. От Трамп, коли по відношенню до країни, яку він вважає, що вона не має та, там, таких можливостей, як Росія, то, от, наприклад, він же ж розказував Зеленському в лютому, коли Зеленський питав про гарантії безпеки, там, та це ж моє слово, я ж там, я ж кажу, ну і що його слово?
Угу.
Його слово нічого не важить, і сприймати треба саме так. А для того, аби утримувати в, від таких, від різких якихось рухів, да, треба збирати коаліцію, як це було в вересні, разом з ним говорити європейців. Треба показувати карти, треба там показувати якісь, все, що завгодно треба показувати, вести. Но, ну, літаків таких, як на хабарі, у нас нема, так само, як і шматків золота від швейцарських цих банкірів. Тому, тому, тому треба отак от працювати.
Financial Times пише про новий дедлайн, про те, що Трамп нібито хоче укласти угоду до Різдва. Минулий дедлайн був до Дня подяки, фактично місяць майже мине, якщо цей дедлайн правдивий, до Різдва, власне. На ваш погляд, чи далі буде за ці кілька тижнів посилений тиск на Україну?
Я думаю, що переб'ється пан Трамп з е, цими дедлайнами, як бо ви вже да, відмітили, що був попередній, і що? Нічого. А, от, і тут однозначно тиск буде посилюватися, але я не думаю, що після, що він якось може змінитися в цьому плані. Ну, ми, в принципі, ну що, ну ми можемо там передбачити, що може бути, да, тобто там припинення допомоги, ну вони її і так припинили, вони продають зброю. Там, припинення допомоги там розвідувальними даними, ну так, воно, да, може бути, тут ми точно відключать старлінки, ну да, це реально, це, це може бути проблемою і великою, але тут питання, чи дійсно вони це зроблять також. Тим більше, що насправді цей тиск уже зараз, ну такий, він достатньо звичний, і він, як на мене, ну, стикається з внутрішньою американською такою якоюсь та, там опозицією в цьому плані. Тому так, він буде, але, ну, можливо, там ще там підключать там розхитування ситуації через там корупційні скандали, які вони так деякі речі в них, м'яко кажучи, дивно виглядають. Да? Тут, тут і очевидно ми бачимо зацікавленість американської сторони також. От. Але я не думаю, що він може змінитися якось кардинально, ось так, що стане от тепер якимось страшним. Це приблизно так само, як росіяни розкажуть. Ось тепер ми почнемо воювати по-справжньому. То ви так чотири роки майже воюєте по-справжньому.
Власне, будемо стежити за тим, що буде відбуватись. Вам дякую, пане Дмитре, що доєднались до нашого етеру. Експерт міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь був з нами на зв'язку. Нагадаємо, говорили про велике інтерв'ю Дональда Трампа та президента